Привіт! Сьогодні будемо готувати Crumbl cookie. Для початку ми сипемо стакан муки, десь грам 400, потім грам 100 білого цукру, 100 грам тростинового цукру, 2 яєчка, можна 3, сіль, дрібку солі і порошок для печива. І також 140 грам масла вершкового. Це все розмішуємо до однорідного тіста, щоб було м'ягеньке. Гарно вимішуємо, потім я розділила на різні смаки з кусочками шоколаду, класичний смак. Потім зробила окремо ще білий з кокосом просто. І також в мене був кусочки шоколаду класичний з какао. Це тобто вийшли шоколадні вже. І останній я зробила білий класичний без кусочків шоколаду з кориця смак. І потім ми з цього тіста виробляємо шарики, які виставляємо на противень до морозилки на 20 хвилин, щоб тісто заморозилося. Після того, як тісто заморозилося, виставляємо на противень на 180 градусів приблизно 17-20 хвилин. І все, печиво остигає на противні і куштуємо. Це дуже смачно, хрустяще ззовні, а всередині дуже м'ягеньке. Спробуйте приготувати, будете задоволені, особливо ваші дітки. І це пішла друга партія вже. Так що всім гарно дякую, до побачення.